У Дніпрі лікують 13-річного Владислава з переломом хребта. Підліток травмувався 4 лютого у Кривому Розі. Батько хлопця розповідає, його син тоді грав у футбол на території 16-ї школи. М'яч залетів на дах однієї з будівель. Коли Владислав поліз його діставати, частина стіни обвалилася і він впав.
Звонит мне сын, говорит: "Папа, я упал, не чувствую ног. Что мне делать?" Приезжаю на место происшествия. Лежит сын, приехала скорая, вокруг люди.
Лікар Сергій розповідає, хлопця привезли у медзаклад 5 лютого. Наразі Владислава перевели до відділення нейрохірургії. На нього очікує операція з реконструкції хребта.
Від надходження стан дитини був важкий, в нього був спінальний шок. Наразі його стан повністю компенсований, загрози для життя більше у дитини немає.
Батько хлопця планує писати заяву до поліції, аби правоохоронці провели розслідування. Ми надіслали інформаційний запит до Криворізької міськради із запитаннями, на чиєму балансі перебуває будівля, з якої впав хлопець, та чи була вона аварійною. Відповідь оприлюднимо. Андрій Незнаєнко, Суспільне новини, Дніпро.